Привіт, світ! Я Анна Марія. І, здається, я народилася передчасно. Почула, що моя вага всього 550 грамів, що я найменша дівчинка у Львівському перинатальному центрі.
Такі діти, вони народжуються вкрай незрілими, в них незріла нервова система, дихальна система. Ми намагаємося на наших етапах, на відділенні реанімації, виходжування, а також реабілітації звести до мінімуму ці негативні наслідки.
Після народження малесеньку Анну Марію помістили у розумний дім для поспішайок – кювез. Усередині для таких малят комфортна температура і вологість. Дівчинка не могла самостійно дихати, тож лікарі підключили дитину до апарату штучної вентиляції легень.
У мами після пологів не вистачало молока. Мені приносили донорське молоко з банку грудного молока. А ще мені сподобалась ультрафіолетова лампа, яку вмикали через мою жовтяницю. Мама постійно перебувала зі мною. Ми пробули в перинатальному центрі 93 дні. Нас, найменших, тут точно люблять. А зараз мене чекають у відділенні медичної реабілітації.
У цьому відділенні аж до повноліття за передчасно народженими дітьми спостерігає мультидисциплінарна медична команда – реабілітологи, фізіотерапевти, масажисти, окуліст, невропатолог та інші медичні спеціалісти.
Ми вловлюємо найменші тонкощі їхнього розвитку, фізичного розвитку, психомоторного розвитку. Разом в команді працюють фізичні терапевти, які докладають максимум зусиль, щоб дитина розвивалась і росла здоровою згідно коригованого віку.
Фізичний терапевт з нами займається, невропатолог, окуліст. Аня завжди приходить сюди з задоволенням, улибка в неї не зникає.
Відчуваємо таку постійну увагу і дбайливе відношення лікарів до діток. Ми стараємося вчасно робити всі вакцинації, які нам пропонують, і тішимося з того, що дітлахи ростуть, набираються сили і енергії.
У перинатальному центрі надають комплексні медичні послуги замкнутого циклу. Тобто пацієнти з різними патологіями можуть отримати допомогу в одній лікарні. Тут 21 відділення.
Передчасно народжена дитина на сьогоднішній день в перинатальному центрі має можливість отримати всю високопрофесійну неонатальну допомогу. Дитина з вагою більше 2 кілограми, як правило, це 2,5 кілограми, вона може виписуватися додому вже.
Львівський перинатальний центр спеціалізується на веденні передчасних пологів на рівні світових стандартів. Цьогоріч у закладі виходили та виписали 433 передчасно народжені дитини. Наразі у реанімації 12 малюків. Карина Луніна, Юрій Кісь, програма «Очі».